Мої вітання на YouTube-каналі «Сейчас». Мене звати Тарас Федірко, і впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. На лівобережжі Херсонщини, за словами військових оглядачів, українські сили прагнуть максимально наблизитись до Криму, з якого здійснюється забезпечення ворожих військ. Що нам треба для цього зробити та як на наше просування реагують російські війська? Чи зміг ворог просунутись в напрямку Авдіївського Коксохіму та яка ситуація на Лимано-Куп'янському напрямку? Про все це почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш YouTube канал, поставте вашу вподобайку та обов'язково прокоментуйте це відео. Отож, на лівобережжі Херсонщини, за даними західних аналітиків, українські війська змогли просунутися уперед. За словами російських військ-блогерів, ЗСУ змогли розширити зону свого контролю у західній частині Кринків, і що біля населеного пункту продовжуються активні бойові дії. Як повідомив військовий оглядач Сергій Грабський, воїни ЗСУ наразі намагаються розширити смугу розміщення своїх військ на лівому березі Дніпра, для того, щоб максимально створити труднощі для противника в майбутньому. Окупанти ж намагаються отримати території, які зараз знаходяться під їхнім контролем, і таким чином вони змушені розпорошувати війська на більш широкому фронті. За його словами, воїни ЗСУ не концентруються на якійсь одній точці, а створюють постійний тиск на ділянках фронту, щоб дезорієнтувати або зменшити щільність військ РФ на цьому напрямку. Як зазначив Грабський, в разі успішного розвитку наступальних дій на лівому березі Дніпра і створення зони, яку російські війська не зможуть ліквідувати, в майбутньому можуть створитися умови, при яких українська армія може розвивати локальні наступальні дії саме з цього напрямку. Метою може бути максимально наблизитись до Криму, з якого здійснюється забезпечення російських військ, що діють в Північній Таврії. Тому наближення до півострову українських вогневих засобів серйозно вплине на можливість забезпечення угруповання противника, яке діє на північно-таврійському напрямку. Саме тому Росія нервово реагує на спроби просування української армії. Втім, говорити про якісь масштабні наступальні дії навряд чи доводиться саме на даний період часу. Але маючи можливість розширювати ці плацдарми, ми не можемо виключати ймовірність того, що при насиченні інженерною технікою українські війська зможуть проводити більш масштабні наступальні операції на цьому напрямку. Мета – розрізання сухопутного коридору між окупованим Кримом, і воно може бути здійснено як на Херсонському, Запорізькому, так і на Вугледарському напрямках. За словами керівника Центру військово-правових досліджень Олександра Мусієнка, на нинішньому етапі найближча ціль ЗСУ – просунутись якомога глибше на лівому березі Дніпра, щоб забезпечити сталий плацдарм і зменшити ризики того, що артилерія РФ буде пробувати витіснити українських захисників назад на правобережжя. За його словами, зараз ми дуже активно працюємо над цим. Втім, потужне угруповання ворога на цьому напрямку виявилось не зовсім здатним відреагувати на ті виклики, які стояли перед ними.
Глобальна мета українських сил оборони на лівому березі Херсонщини – це захід в тил російських окупаційних військ, щоб далі рухатись на Крим. Однак важливо розуміти, що є і поточні бойові дії, тобто важливо закріпитися і в подальшому перекидати техніку і забезпечити її вогневе прикриття. Це теж важливо для того, щоб можна було діяти в подальшому нашим підрозділам і продовжувати ці наступальні дії. За словами Мусієнка, на даний момент ми не маємо можливості переправити техніку, але перспективи того, що туди вдасться перекинути механізовані сили, існують. Щодо реакції російської окупаційної армії на успішні дії ЗСУ на лівобережжі Херсонщини, то ворог намагатиметься протидіяти, хоча вже відчутно програє в контрбатарейній боротьбі українським артилеристам. Вони намагалися підкріпити свої сили частинами 810-ї бригади морської піхоти. Окрім цього, ворог почав розбудовувати захисні укріплення. Тобто, скажімо так, окупанти не сиділи, склавши руки. За словами Мусієнка, окупанти вже провели кілька потужних контратак, намагаючись витіснити наші підрозділи на правобережжя. Там були непрості бої, але наші сили відбили ці атаки, а ворог поніс втрати і був змушений відійти. Водночас, на думку експерта, не можна виключати варіант відходу окупантів з певних територій лівобережжя. Російське командування назве це перегрупованням з метою виходу на краще захищені рубежі і залишення окремих районів та навіть міст на лівобережжі. Росіяни готувалися до різних сценаріїв, вони не очікували, що сили оборони підуть таким наступом. Вони думали, що це будуть рейди, як були до цього, що вони будуть, в принципі, відбиватися, їм особливо нічого не загрожує. І багато в чому прогавили момент висадки і бойової роботи наших підрозділів. І таким чином виявилося, що на сьогоднішній день певні рубежі їм стає все важче утримувати. А далі ми поговоримо про втрати ворога, зокрема в районі села Обривка на лівобережжі Херсонщини. Воїни ЗСУ знищили російську реактивну систему залпового вогню «Град». На кадрах робота бійців підрозділу М2 Центру спеціальних операцій АСБУ. Зазначається, що під час аеророзвідки наші військові виявили ворожу РСЗВ, яка била по позиціях ЗСУ. Після того, як установка відстрілялася, оператор БПЛА продовжив спостереження за РСЗВ, паралельно передавши її координати військовому, який управляє FPV-дроном. Як результат, ціль була знищена, а загарбники розбіглися хто куди. Також на цій ділянці фронту бійці з підрозділу Flacons Team Центру спеціальних операцій АСБУ знищили російську вантажівку. Про це бійці написали у своєму телеграм-каналі. Зазначається, що російська машина була ліквідована саме за допомогою FPV-дронів, які, я нагадаю, в середньому коштують усього 400-500 доларів. Варто також підкреслити дуже важливість знищення саме цих вантажівок, адже вони підвозять на першій лінії оборони противника провізію і боєкомплекти. Відповідно, коли ми знищуємо ці машини, у ворога слабне оборона.
А далі ми поговоримо про Мелітопольський напрямок, де, як повідомили західні аналітики, наші воїни досягли нових успіхів. Також на найбільш важливій ділянці в районі села Новопрокопівка та східніше неї противник був вимушений відійти після серії контратак на свої укріплені позиції на перших позиціях свого головного рубежу оборони, там, де її ще не прорвали передові підрозділи ЗСУ, зокрема в районах двох ключових висот на цьому напрямку з відміткою 160 та 170. Ці висоти є важливими, оскільки вони завдяки своєму панівному положенню дозволяють контролювати і прострілювати місцевість як в районі Вербового, так і поблизу Новопрокопівки. Ця висота знаходиться за першою позицією головного рубежу оборони противника, що дозволяє йому спостерігати за найближчим тактичним тилом передових підрозділів ЗСУ, які діють як в районі Новопрокопівки, так і поблизу Вербового. Таким чином, очевидно, що введення у бій на цьому напрямку замість підрозділів 42-ї мотострілецької дивізії, підрозділів 136-ї мотострілецької дивізії в районі села Новопрокопівка та східніше неї не стало особливо вдалим для противника рішенням. Зокрема, відновити положення по першій позиції оборони західніше Вербового та східніше села Новопрокопівка противнику явно не вдалося. Більше того, передові підрозділи ЗСУ, очевидно, знову підійшли до двох ключових висот західніше Вербового, майже впритул. На думку військового оглядача Костянтина Машовця, ЗСУ на цьому напрямку переслідують дві речі: розширення свого вклинення на флангах, а також вирішення питання Новопрокопівки. Росіяни все це добре розуміють, тому що сили тримаються на тих ділянках першої позиції свого головного рубежу оборони між Новопрокопівкою та Вербовим, які вони ще утримують, вимушено концентруючи тут свої основні сили та засоби. А я нагадаю, що в принципі на Мелітопольському напрямку наші військові задіють тактику поступового перемелювання ворога, знищуючи його особовий склад і особливо техніку, що підтверджують рекордні втрати росіян на цій ділянці фронту. Найбільше вони тут втрачають саме різні артилерійські установки. Це обумовлено тим, що у росіян прискорюється деградація контрбатарейної боротьби внаслідок використання все більш примітивних і відсталих артилерійських засобів. Крім того, зростання кількості буксированої ствольної артилерії з низькою мобільністю, зниження дальності і точності стрільби, а також знос гармат. Все це призводить до таких великих втрат. Серед високих показників демілітаризованої техніки і РСЗВ, а це є наслідком нестачі далекобійної ствольної артилерії у російських військ і необхідністю підтягування реактивних систем ближче до лінії бойового зіткнення, чим користуються наші військові і легко їх знищують. Зокрема, в районі населеного пункту Ожерельного наші військові ліквідували автівку загарбників. Відповідні кадри нині ширяться мережею. На них можна побачити, як наш FPV-дрон влучно знищує машину разом з окупантами, які перебували всередині. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові ліквідували 12 окупантів. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Зазначається, що окрім особового складу було знищено одну станцію РЕБ, поле 21, два човни та один спостережний пункт загарбників.
На Бердянському напрямку, як повідомили в Інституті вивчення війни, російські війська атакували в районі Новодонецького, а також на захід від Старомайорського. Втім, ворог успіху не мав і був змушений відступити з втратами. А під артилерійським та мінометним вогнем опинилося щонайменше 10 населених пунктів. На Мар'їнському напрямку окупанти 12 разів атакували в районі одноіменного населеного пункту, а також поблизу Побєди та Новомихайлівки. Втім, безрезультатно окупанти були змушені відійти з втратами. За даними Генштабу ЗСУ, ворог також з артилерії та мінометів ударив по 10 навколишніх селищах. На Авдіївському напрямку росіяни не полишають спроб оточити місто. Відтак, за даними Генштабу ЗСУ, минулої доби ворог 10 разів атакував поблизу Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та Первомайського. Та попри це окупанти не досягли жодних успіхів. Як повідомили українські осінт-аналітики, ворог наступав в районі Первомайського та Тоненького, однак успіху не мав. Проте нібито мали вони успіхи в промзоні біля Новокалинового та Веселого, де ситуація наразі, на жаль, важка. Противник також ліз вище Степового, а також між селом та КОКСОХІМОМ, де досі тривають бої. Окрім цього, в районі Авдіївки росіяни нібито прорвали оборону ЗСУ біля станції Ясинувата-2. Цим нині масово вихиляються кремлівські військкори. Втім, цю інформацію спростували в Інституті вивчення війни, де заявили, що не знайшли жодних візуальних підтверджень цього. І от тим часом військові 47-ї окремої механізованої бригади показали, як знищили ворога за допомогою касетних боєприпасів. Вогонь артилерії з неба коригував БПЛА з приладом нічного бачення. Як результат, було знищено кілька десятків окупантів, а ще стільки ж отримали дуже серйозні поранення. В районі Водяного воїни ЗСУ знищили російську вантажівку з провізією. Відповідне відео зараз шириться мережею. На кадрах можна побачити, що спершу машину виявили наші аеророзвідники, після чого координати були передані оператору FPV-дрона, який саме з першої спроби ефектно ліквідував ціль. Відзвітували про свою роботу в районі Водяного і бійці роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 53-ї окремої механізованої бригади, які знищили низку російської техніки. Зазначається, що з допомогою FPV-дрона було ліквідовано російський танк та декілька опорних пунктів загарбників. Зокрема, на цих кадрах можна побачити, як росіяни намагалися знищити наш FPV-дрон, однак, як можемо побачити, безрезультатно. І наш оператор БПЛА знищив як танк, так і особовий склад. А також, як можна побачити, ще декілька російських опорних пунктів. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 339 російських загарбників. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було знищено ще 5 одиниць військової техніки.
А от на думку журналістів із The Wall Street Journal, окупанти можуть дозволити собі величезні втрати. У статті зазначається, що окупанти йдуть однією хвилею за іншою. Це призводить до того, що українські підрозділи не встигають всіх ліквідувати. За даними The Wall Street Journal, упродовж кількох тижнів окупанти кинули десятки тисяч військ в Авдіївку. Таким чином, зусилля РФ оточити місто є найбільшою битвою осені. На думку видання, якщо окупанти захоплять місто, то вони нібито зможуть просуватися далі в Донецькій області. Також це буде особистою перемогою для Путіна, оскільки після цього він зможе сказати, що ініціатива повернулася до рук РФ. Попри те, що перші атаки ворога на Авдіївку провалилися, наразі проблема полягає в тому, що РФ може дозволити собі величезні втрати. В українській армії є втома від постійних бойових дій. Хвилями піхоти окупанти намагаються атакувати Авдіївський коксохімічний завод. Проте військові зазначають, що попри м'ясні штурми окупанти діють грамотно. Вони шукають слабкі місця в обороні, а потім б'ють туди. У українських захисників є сучасні БМП «Бредлі», які дозволяють військовим не тільки вести оборону, але й подекуди контратакувати. І от про те, що ворог здійснює постійні штурми малими групами піхоти, розповів і офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади Сергій Цехоцький. За його словами, перед тим, як піти в наступ, по позиціях ЗСУ б'є російська артилерія. Після чого окупанти розпочинають атаки окремими підрозділами. Та попри це, як зазначив Цихоцький, перша група РФ майже одразу знищується. Після цього піхоті ворога кажуть, що попередній підрозділ нібито закріпився, йдуть наступні, які так само стають двохсотими. І так цілий день. Авдіївський плацдарм Цихоцькому нагадує Другу світову війну. Він розповів, що для того, аби захопити одну ділянку, Сталін поклав 800 тисяч солдатів. Те саме вони роблять і тут. Але ми не збираємось відходити. Немає ні таких завдань, ні намірів, ні бажань. Тому всі їхні потуги розбиваються об стіну захисту ЗСУ. Те, що ворог атакує малими піхотними групами, підтверджує 47-ма окрема механізована бригада. Вони виклали відео з нещодавньою ворожою атакою. У дописі військові зазначили, що під час штурмів мобілізовані росіяни прикидаються мертвими на полі бою, лягають біля трупів своїх побратимів або ж накриваються ганчіркою. І от варто додати, що без захоплення Авдіївки неможливе виконання однієї із заявлених цілей російського вторгнення – повна окупація Донецької області. Не виключено, що поставлено завдання зайняти місто за будь-яку ціну, не зважаючи на втрати. Тож росіяни, вочевидь, хочуть це зробити до виборів у березні 2024 року, щоб укріпити підтримку Володимира Путіна. Ворожим генералам абсолютно байдуже, яких ресурсних втрат вони зазнають. Для них вкрай важливо відтіснити сили оборони України подалі від Донецька, створити навколо нього зону безпеки. Відстань між Авдіївкою та Донецьком близько 15 кілометрів, а це означає, що поки наші сили там, завжди буде загроза для окупантів. Недарма ж вони стягнули підрозділи щонайменше трьох загальновійськових армій, сумарно до 40 тисяч осіб. Росіяни намагаються оточити місто з флангів, між північним та південним наразі близько 7 кілометрів. Через цей коридор йде вся логістика захисників Авдіївки, причому асфальтована дорога тут лише одна, і вона проходить через село Орлівка.
До неї від крайніх позицій противника близько 3 кілометрів, і частково дорога, на жаль, вже перебуває під його вогневим контролем. А на Бахмутському напрямку, як повідомили західні аналітики, ЗСУ продовжили успішні атаки на південь від міста і змогли просунутись на південний захід від Бахмута. Російські військові блогери своєю чергою заявляли, що окупанти наступають у районі Кліщіївки та зміцнюють позиції у прилеглих лісових масивах та на залізничній станції. Один з військових блогерів заявив, що ситуація навколо Бахмута нещодавно досягла переломного моменту і що російські війська подолали позиційний глухий кут, щоб змінити контроль і повернути позиції між Кліщіївкою та Андріївкою. За словами начальника служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ Володимира Фітьо, росіяни вже другий тиждень поспіль атакують, намагаючись повернути втрачені позиції. Він зазначив, що на цьому напрямку окупанти зібрали резерви та переходять до активних дій. Зокрема, 11 ворожих атак на даному напрямку було відбито за минулу добу біля Кліщіївки, Андріївки та Хромового. Ворог намагається витіснити наших оборонців з позицій у районі Кліщіївки. Фітьо підкреслив, що на даному напрямку ситуація динамічна, ворог атакує, а наші захисники обороняються, переходячи до контратак. Втім, казати про певний успіх на даному напрямку зараз важко, але ситуація залишається контрольованою. Як напередодні повідомляв військовий оглядач Костянтин Машовець, окупанти провели перегруповання своїх сил і засобів, користуючись тим, що ЗСУ сконцентрувались на діях південніше міста і припинили активні дії північніше нього у бік Соледару. Різко наростили своє угруповання, яке діяло як північніше, так і південніше міста. Більше того, вони поповнили його живою силою, в першу чергу за рахунок переміщення сюди основних сил з Лиманського напрямку. Мова йде про угруповання повітряно-десантних військ. Враховуючи той факт, що частина цих підрозділів і так тут діяла до цього моменту, то в кінцевому рахунку російське командування спромоглося отримати у своїх руках досить вагомий аргумент у вигляді боєздатного угруповання, аби добитися позитивного результату, тобто стабілізувати ситуацію та повністю загальмувати просування передових підрозділів ЗСУ південніше міста. При визначенні основного методу виконання цього завдання, очевидно, російське командування врахувало декілька нюансів, в тому числі і той, що північніше та західніше міста ЗСУ припинили інтенсивні атакуючі та штурмові дії, а склад та стан його власного угруповання майже не змінився. Тому вони вирішили, що найбільш вдалим рішенням буде організація та проведення серії стримуючих контратак в районі Кліщіївки та східніше Андріївки з одночасними атаками північніше міста по напрямку Берхівка-Богданівка, Ягідне-Богданівка та Хромове-Іванівське. Таким чином, в районі Бахмута противник намагається досягнути цілком обмежених цілей, які стосуються виключно тактичної зони. Її головним сенсом є зрив наступальних дій ЗСУ південніше міста. При цьому командування противника зовсім не бажає задіяти для досягнення цього результату якісь значні резерви чи додаткові сили. Воно обмежилось лише поповненням вже розгорнутих тут частин і з'єднань, плюс перемістило сюди окремі частини своїх повітряно-десантних військ.
Далі я розповім про те, що розвідка 3-ї окремої штурмової бригади показала, як атакували російський спецназ в районі Андріївки під Бахмутом. Як результат, під час нічної операції українські військові змогли знищити російських спостерігачів в окопах та бліндажах. Розвідники заволоділи радіостанціями та озброєнням. Крім цього, було знищено всі спостережні пункти ворога на підходах до селища. Ще кількома скидами з безпілотного літального апарату було вбито трьох російських військових. У результаті чого бригадна розвідка 3-ї окремої штурмової бригади забезпечила плацдарм для подальшого штурму окупованого села під Бахмутом. На Лимано-Куп'янському напрямку російські війська продовжили наступальні операції. За даними західних аналітиків, окупанти нібито трохи просунулись в лісовому масиві на південь від Кремінної. Втім, у Генштабі ЗСУ не підтверджували цієї інформації. Там заявили, що ворог наступав в районі Синьківки та східніше Петропавлівки. Однак, попри усі намагання, окупанти успіху не мали і були змушені відступити з втратами. Як повідомив начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ ЗСУ Володимир Фітьо, активні бойові дії наразі ведуться в напрямку Синьківки. Він зазначив, що в разі успіху це дасть ворогу змогу розвинути вже атакувальні дії безпосередньо на саме Куп'янськ та вийти на берег річки Оскіл. Він додав, що на цьому напрямку було відбито 6 ворожих атак біля Синьківки та Петропавлівки. Також противник застосував керовані авіаційні бомби, запустив 11 дронів, здійснив 455 обстрілів. Фітьо запевнив, що стратегічних успіхів що на Куп'янському, що на Лиманському напрямку Росія не має. І от тим часом українські бійці вперше показали модернізований танк Т-64 БВ-1К. Про це повідомило видання Defense Express. Машину оснастили новими приладами спостереження і прицілювання, сучасними засобами навігації та зв'язку згідно зі стандартами НАТО. Також було поліпшено броню і захист паливних баків. Окрім цього, командирська башта була посилена 12,7 мм кулеметом. Експерти пояснили, що ця модернізація була проведена у 2022 році. Її особливістю є заміна старих радіостанцій на цифрові, які зі свого боку дають змогу екіпажу збільшити дальність керування до 500 кілометрів. Крім того, на покращений Т-64 був встановлений двигун потужністю 840 кінських сил, що поліпшує ходові характеристики машини. Що стосується бойових завдань, які ставлять перед українським танком, то він працює в режимі «їздить і стріляє», інакше кажучи, веде вогонь по окопах і бліндажах противника. Нагадаю, що у листопаді 2021 року фахівці підприємства «Харківський бронетанковий завод» презентували модернізований Т-64 БВК, оснащений новими засобами зв'язку, системами спостереження і навігації, а також приладами освітлення і внутрішньої комунікації. Для наочності тоді було зазначено, що екіпаж варіанту Т-64 БВК 1985 року для зв'язку із командним центром мав зупинити машину і встановити спеціальну щоглу зв'язку, тоді як сучасний варіант може це зробити на ходу. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.